Унікальне місто. Зі Львова сюди менше ста кілометрів. Це єдине місто у світі, розміщене на діючому нафтовому родовищі. Нафту викачують навіть у міському парку. Століття тому тут добували кожен двадцятий літр нафти у світі, тому місто називали Галицька Каліфорнія. У пошуках нафти, що виступає з-під землі, ми підіймаємось на терикони, які місцеві називають висипи. Вони утворилися з тої землі, яку насипали, коли копали озокеритну шахту. Такі стовпці вказують на законсервований шуфер. Тутешні запевняють, що влітку нафта тут булькала, зараз присипало листям. Не раз натрапляли на мостики, огорожі, сходи, перероблені зі старих клепаних баків і труб. Нафтовики шанують свою небесну заступницю святу Барбару. На стіні багатоповерхівки її зобразив легендарний іконописець Левко Скоп, який, до слова, зіграв роль священика у фільмі «Довбуш». Хто впізнав місто, пишіть у коментарях, щоб не пропустити інші туристичні цікавинки, підпишись.